Доброго дня. Сьогодні засідає комісія з питань депутатської етики, регламенту, дотримання законності та прикордонного співробітництва. На комісії присутні три члени. Прошу вибрати із присутніх секретаря, я думаю,
У нас є секретар Марія Бабчинська.
Марія Михайлівна.
На п'яту
І <laughs> приступаємо до розгляду першого питання. Про дострокове припинення повноважень старости Воротівського старостинського округу номер 1 та звільнення старости Гриневича РЗ. Сергій Сергійович, прошу вас доповісти.
Значить, надійшла, шановні члени комісії, надійшла заява від старости Воротівського старостинського округу номер 1 Гриневича Романа Зиновича про його звільнення за угодою сторін. Оскільки, ну, це його право, як людини, як громадянина. Він просить, щоб рада як роботодавець погодила його заяву, тобто була угода сторін, і звільнити його із займаної посади з 16 липня, щоб мали ще час на розрахунок з ним. Значить, рішення ще передбачає про те, що, коротше, взяти до відома факт дострокового припинення повноважень, звільнити 16 липня займаної посади Гриневича Романа Зіновича згідно пункту 1 статті 36.
Сергій Сергійович, я перепрошую, ми то прочитали рішення, але він залишається членом виконавчого комітету, наскільки я розумію.
Так, ну і все. У нас тоді треба буде виносити ще рішення.
Ні, ну чи ні, за посадою ж він, так?
Він не та, він за посадою був, але він фактично
Він може залишитися.
Він може
він може залишитися,
Тобто, якщо він залишає
залишитися, так.
так.
посаду, відповідно до цього він залишається
Але в нас, по суті, тоді треба збільшувати кількісний склад старостинського виконавчого комітету, тому що староста за посадою входить.
виконавчим комітетом.
Якщо проведуться нові вибори старости, відповідно, має бути новий староста членом виконкому.
Тоді в разі проведення і обрання нового
Тоді заміни провести, так.
Тоді буде вноситися
збільшиться і внесуться зміни.
Збільшити або заміна, або якийсь інший склад.
зміни. Ну, наразі то питання не розглядається, не винесено. На розгляд він не писав, що прошу.
Тобто він не просив його виключити з членів виконавчого комітету.
Ні, ні.
Ну, якщо не просив, то ми і не можемо щось пропонувати.
Добре. Ставлю дане питання на голосування.
Бачинська за, Будка.
За.
За.
Три за.
На розгляд друге питання порядку денного про внесення змін до рішень Івано-Франківської селищної ради.
Головне.
Зміни.
Ви чи я? Внести наступні зміни. Дане рішення стосується щодо змін, внесених у постійні комісії Івано-Франківської селищної ради. Першим пунктом зазначається внести наступні зміни до складу постійної комісії Івано-Франківської селищної ради з питань економіки, бюджету, фінансів, затвердженої рішенням Івано-Франківської селищної ради від 27.11.23 року номер 19 про затвердження складу постійних комісій Івано-Франківської селищної ради зі змінами. Вивести із складу постійної комісії селищної ради з питань економіки, бюджету та фінансів Механіва Мирона Мироновича у зв'язку з достроковим припиненням його депутатських повноважень та ввести до складу постійної комісії селищної ради з питань економіки, бюджету, фінансів депутата селищної ради Мацько Світлану Михайлівну. Внести наступні зміни до списку депутатів селищної ради, відповідальних за здійснення депутатських повноважень в старостинських округах Івано-Франківської селищної громади, затвердженого рішенням Івано-Франківської селищної ради від 11.02.22 року номер 3397 про здійснення депутатських повноважень у старостинських округах Івано-Франківської селищної громади. Вивести із списку депутатів селищної ради, відповідальних за здійснення депутатських повноважень в Домажирському старостинському окрузі номер 8 Миханіва Мирона Мироновича у зв'язку з достроковим припиненням його депутатських повноважень та доручити депутату селищної ради Мацько Світлані Михайлівні здійснювати депутатські повноваження у Домажирському старостинському окрузі номер 8.
То не було тут? А, то все, ладно.
Хто за дане рішення, прошу голосувати.
Бачинська за, Будка.
За.
Кулеба.
За.
Три за.
Третє питання з порядку денного про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів Івано-Франківської селищної ради перед виборцями. Сергій Сергійович, прошу вас.
Ну, то що, шановні члени комісії, відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад статті 16 і керуючись регламентом Івано-Франківської селищної ради на минулій сесії ви приймали, чи то на позаминулій сесії, ви приймали зміни до регламенту про те, що депутати повинні так само звітуватися перед виборцями.
З якого? Пункт перший.
І для того Рада повинна затвердити їм орієнтовні сроки проведення таких звітів. Це є передбачено законом і передбачено регламентом. Тому і на ваш розгляд підготовлений проект рішення щодо визначення тих орієнтовних сроків, це встановити з 1 серпня до 1 жовтня орієнтовним сроком проведення звітів депутатів. Депутатам
Я розумію, Сергій Сергійович, питання. А що робити тим депутатам, які прозвітували на початку року перед своїми там виборцями про свої?
Ще раз звітувати.
визначайтеся, шановні депутати, то ви є депутати. Можете дописати за виключенням тих, хто.
Я пропоную застосувати.
З графіку ставив нас на лютий просто.
Я пропоную. Та ні, тут є чітко з 1 серпня по 1 жовтня.
Ну так ви можете внести, пропонувати зміни до того.
І я ж не знаю, хто звітував, хто не звітував.
З 1 січня? Боже, я не знаю, що.
Що, будемо застосовувати ще статтю 631 Цивільного кодексу?
Ні, ну та просто то в законі прописано звітувати, то навіть по рішенню по великому рахунку.
Навіть роз.
Що?
Ні, рада повинна встановити орієнтовні сроки.
У мене інше питання.
Закон передбачає. Коли?
Давайте.
А коли ви будете звітуватися? В межах тих сроків.
Там
Там партія
Тому...
прописано, де
встановила.
Добре, чекай, правильно розписав.
місце звіту і так далі.
Ми не подамо звіти в певний строк, тому що наш звіт вже був.
Дивіться, в мене питання, наприклад, є попереднє рішення, куди ми вносили зміни, депутати закріплені за старостинськими округами.
Тоді як?
Звітувати депутати можуть в тих старостинських округах, яких вони закріплені, чи це тільки
Відповідно до закону депутати звітують перед виборцями. А й кожен з депутатів, який є в селищній
так, перед виборцями?
Є три виборчих округи.
раді, був закріплений за певним виборчим округом. Значить, він звітує перед тим, вибирає його.
Хоча є зміни до законодавства, те, яке стосувалося народовладдя, там також є роз'яснення, мені так здається, і десь, напевно, навіть і прописано, що всі депутати можуть одночасно звітувати в одному сесійному залі, прозвітували про свою роботу перед
Угу.
Та закон не передбачає, перед ким ви звітуєте.
всіма. Хто хоче, хоче. Все.
Там сказано перед
Тому я хочу
Ну.
виборцями.
знати чітко.
Ну,
Я пропоную розширити термін звітування з 1 серпня по 31.12.20, ну, по грудень, кінець грудня.
то комісія, розумієте, цей проект рішення ми написали, я написав проект.
Ми можемо прозвітувати до того.
Так.
Ставте ви на виконкому.
Вона.
Я пропоную розширити термін звітування. Не по 1 жовтня, а по 31 грудня 2025 року. І я так розумію, рішення однобоке стосується тільки 25-го року?
Щось говорю.
А про 26, 27 і подальшому не подумали?
Ну, на цей рік. На цей рік.
Я пропоную розширити до грудня 25-го року.
Технічно голосуйте, рекомендувати Раді внести зміни в проект рішення. Якщо ви це підтримуєте, технічно голосуєте в цілому за основу і виносимо на сесію. Є то, є інше.
Хто за те, щоб внести зміни технічно в дане рішення і продовжити термін звітування по 31 грудня 2025 року, прошу підняти ваші руки. Одноголосно.
І перед загальним змінами.
І прошу провести голосування в загальному за проект рішення про визначення орієнтовних строків проведення звітів депутатів Івано-Франківської селищної ради перед виборцями. Марія Михайлівна.
Бачинська за, Будка,
Будка за.
Кулеба, три за.
За. Третій.
Четверте питання з нашого порядку денного про заслуховування звітів постійних комісій Івано-Франківської селищної ради. Це практично аналогічно провести заслуховування звітів постійних комісій Івано-Франківської селищної ради на сесіях Івано-Франківської селищної ради відповідно до графіку згідно додатку 1.
Головам постійних комісій Івано-Франківської селищної ради надати у секретаріат селищної ради письмові звіти про роботу відповідних постійних комісій за період 24-25 років для їх оприлюднення на офіційному веб-сайті Івано-Франківської селищної ради та розміщенні в приміщенні адмінбудинку ради приймальні селищного голови не пізніше, ніж за 3 календарні дні до дня проведення сесії селищної ради. Дивіться, в мене є пропозиція як голови комісії про те, що ознайомлю вас з графіком. Постійна комісія з питань депутатської етики, регламенту, дотримання законності, прикордонного співробітництва – серпень. Постійна комісія з питань економіки, бюджету, фінансів – серпень. Постійна комісія з питань регулювання земельних відносин, охорони навколишнього середовища та екології – вересень. Постійна комісія з питань житлово-комунального господарства, підприємництва, інфраструктури та управління майном – вересень. Постійна комісія з питань освіти, культури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту – вересень. Пропоную також не визначати конкретні місяці, а поставити ліміт з 1 серпня по 31.12.25 року. А там нехай голови комісії собі вибирають конкретні
Є питання?
Є.
дати, які вони хочуть звітувати на сесіях. Так, Ростислав Русланович?
Що буде в звіті?
Кількість проведених комісій.
Про комісії відсоток відвідування депутатів, якщо це інформація така, що.
Так, так. Ну, я не вважаю, якщо чесно, я не вважаю, що голови
Ну, дивись, в кожному рішенні написано контроль, що ведеться комісією за певним рішенням. Тобто треба прозвітуватися, який проведений нами контроль за кожним рішенням, яке у нас є.
Так.
виконано чи не виконано.
Так. Просто про
Буде.
Так.
аналіз провести і що в нас.
Аналіз провести, абсолютно правильно говорить.
Я пропоную, дивіться, я пропоную як голова встановити, Сергій Сергійович, якщо можна, встановити термін з 1 серпня по 31.12.25 року без чіткої регламентації, хто коли звітує.
Так як було колись в районній раді. Що ми контролювали, то ми Так.
Згідно проекту рішення є додаток номер 1. Якщо, знову ж таки, ви плануєте змінювати терміни, відповідно дотримайтеся додатку 1.
Зараз
Серпень, серпень, вересень, жовтень, листопад, тоді коригуйте додаток 1 технічно і ставте на голосування в загальному.
Добре, скоригуємо. Скоригуємо тоді додаток.
Ну або в пункті першому написати провести заслуховування звітів постійних комісій
Так, без додатку 1.
До?
в період з 1 серпня до 31 квітня.
От дивіться, якщо можна, ми можемо викласти пункт номер 1 в наступній регламентації. Провести заслуховування звітів постійних комісій Івано-Франківської селищної ради на сесіях Івано-Франківської селищної ради з 01.08.25 року по 31.12.25 року. Без додатку 1. Хто за, прошу проголосувати технічно.
Технічно.
3 за. Рішення прийнято. Тепер прошу голосувати в цілому.
А що буде?
З 1 серпня до 31.
Так.
Ото, Христина Васильівна, ви на сесії просто то озвучите і все.
Має право хоч членів.
І питання.
Однозначно, без додатків.
Ну.
А якщо хоч членів комісії не буде, будуть у відпустці, то можна буде Звітувати.
Чи до кінця року?
Члени комісії не можуть бути у відпустці.
Так. Ну, але вони на добровільних засадах, ну, не за фінанси.
Ну, якщо.
Ходять.
Хто за фінанси ходить на комісії?
А хто за фінанси ходить?
Ну, не, ну, на комісії я маю на увазі.
Ну, я на комісію за фінанси не ходжу.
Ну, ти не на зарплаті, я до того веду.
Бачинська за.
Будка за.
Ти розумієш, про що я?
Третій за.
Тут, ну, є моменти, де можна уникнути звіту, а є моменти, де не можна.
Четверте.
Ну так в період з 1 серпня по 31 грудня в будь-якому випадку знайдеться якийсь день, щоб голова комісії прозвітував.
Хтось та й буде.
Ну, ми проголосуємо. Якусь дату виберемо і голова комісії не прийде.
Ростислав, це всі ваші питання будуть озвучуватися на сесії. Ви не член комісії.
Алло.
Наступне питання. Про заслуховування звітів посадових осіб, яких затверджує Івано-Франківська селищна рада. Сергій Сергійович.
Що?
Перелік тих осіб можна?
Перелік осіб, от тут також голова, наш голова запропонував,
Блін, я ще витягнула точно час скоротити на 25 рік.
що встановити такий
Я хотіла 25 рік звітувати, і то все ще.
Кажіть, кажіть, та.
слухайте мене.
За період, який відбувся.
На черговій сесії Івано-Франківської селищної ради, коли вона там буде, заслухати звіти перед депутатами селищної ради посадових осіб, ну, про їх роботу за 24-25 роки наступних посадових осіб: секретаря селищної ради, заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів
Дуже терміново.
На наступній сесії черговій.
ради і керуючого справами виконавчого комітету.
Ні.
Угу.
На наступній черговій сесії.
От. А встановити, що заслуховування звітів старост, тому що ще і староста рада так само затверджує, проводити на вимогу не менше як третини депутатів у визначений селищною радою термін.
Ні, свої. Ні, якщо ще додатково.
Так як в законі написано.
Так, ну і так само там, бо то подати звіти і так далі.
Пропоную ставити на голосування.
Пропоную ставити дане питання на голосування.
Але тут питання на цю сесію, почекайте, на цю сесію винесене питання заслуховування звіту.
Ставити.
Ні, тому що там треба оприлюднити за 5 днів, так? І не встигне.
Давайте ми дійдемо до того запитання. Марія Михайлівна, поставте дане питання на голосування.
На наступний, на грудень там голос.
Проведіть, будь ласка, голосування.
Ні, ну тут є колізія.
Сергій Сергійович, давайте ми дійдемо до того питання, бо я не погоджуюся з вами, що там є колізія.
Не зовсім. Це за вимогу депутатів, а це вже потім рішення прийняте буде і вже людина буде зобов'язана далі.
А, то що?
Вона може той ж самий звіт повторити, якщо вона ще буде.
Однозначно, двічі.
Як вона зараз може звітувати на тій сесії?
Марія Михайлівна, проведіть голосування, будьте добрі.
То ви про кого говорите, що може зараз звітувати?
Зараз говориться за
Марія Михайлівна, проведіть.
Зараз ми говоримо про посадових
посадових осіб, які
Так, ну,
осіб,
затверджені радою.
Проведіть.
щоб таке було звітування.
Секретар, заступник і керуючий.
Проведіть.
ну.
Проведіть голосування. Проведіть.
Бачинська за.
Будка за.
Кулеба.
За.
Три.
Так, шосте питання. Про заслуховування звітів керівників громадських організацій про хід виконання селищних цільових програм, спрямованих на їх підтримку у 2025 році.
Ну, дайте, дайте.
Ну, добре.
Значить, пропонується наступний проект рішення заслухати на сесії Івано-Франківської селищної ради звіти керівників громадських організацій спортивно-футбольний клуб «Янів», футбольний клуб «Стрілець», Легіон Бірки, Наш Янів, спортивний клуб
Ні, ні, сесії не буде. Сесії не буде.
Як має бути?
«Тайм», Янівський театр,
Василь.
Ні,
Янівська іграшка,
Стати.
на ту сесію вони не можуть
Асоціація футболу,
Та не буде.
На
дотримати до
про хід виконання селищних цільових програм, спрямованих на їх підтримку.
наступну сесію. Попасти на наступну чергову сесію заслуховування перед депутатами.
Згідно графіку, що додається. Також у серпні-вересні.
Після того, як визначити, ну, правильно, наступну сесію ми засідання
Дивіться, знову ж
Сергій Сергійович каже,
виконуємо.
таки, прошу,
колізія на ту сесію. Чи на наступну. Коротше.
Є рішення
як на мене, я б хотіла внести зміни в те, що графіки звітування
А дивись, це є звіт за 24 рік, так?
за 25-й.
За 25.
25-й? А там ще гроші не використані всі.
Як ми можемо звітувати за 25-й, якщо
Ну, може, 24-й, 25-й дописати тоді.
Ні, або за 24 і частина
24-й випадково.
Але річ в тім, що за 24-й рік вже звіт слухали.
25, півроку 25-го. Така.
звіт тому що звітувала за них Марія Васильівна, яка є начальником
Марія Васильівна, так.
Ну, тоді за півроку
фінансового відділу.
Можливо, або за півроку, або тоді.
25-го.
станом на момент звіту.
Так, станом на
Вони будуть але я пропоную додаток номер 1 викинути і встановити ті самі терміни, які були.
Раді Бога.
Ну, як ви вважаєте, колеги?
Ну, за 24-й рік вже був звіт. Що знову слухати?
Але конкретно, щоб людина знала, за що вона має звітувати, за який період, за який встановити.
Ну, та хто який собі період вибере, за той такий
У 20... Тут
Ну,
буде
написано.
слухай.
Так.
За 2025 рік
25-й рік на момент
Бачите, тут написано,
станом на
звітування, так?
спрямованих на їх підтримку у 25-му році.
Або заслухати у 26-му за 25-й.
Значить, людина говорить, що так і так.
Давайте тоді Ну, то ж як?
Станом до сьогодні
В січні місяці.
Станом на сьогодні використано
використано кошти.
А як ми а ми можемо?
то-то, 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 на то-то, то-то,
Ну, може, так.
Шановні депутати і члени комісії, є проект рішення.
то-то.
Все те, що з чим ви не погоджуєтесь з проектом рішенням, рекомендуєте до внесення змін на сесію.
Давайте 26 січня. Давай. Прошу поставити, прошу внести технічні зміни і заслухати даних голів громадських організацій на першій черговій сесії Івано-Франківської селищної, ну, тобто у січні місяці 26-го року.
Технічним голосуванням і в цілому.
Щоб ми бачили повний звіт використання коштів.
Замість Марії Васильівни.
Ні, ні,
Ну, а чого вона буде звітувати вже тоді <laughs> по тих самих
Паралельно.
Вона
це додатково
питаннях?
звітує ще, окрім цього, про
виконання коштів,
Так, так.
бюджет.
використання коштів.
Тут будуть
Ні, вона передбачає.
А тут кожен окремо сам за
звітуватися по програмі.
У січні місяці 26-го року на або позачерговій, або черговій сесії селищної ради.
своє, що він зробив. Так.
Лучинська, прописуйте, прописуйте, бо то все треба озвучувати на сесії.
Я це потім
Ви то озвучите самі.
Озвучимо без проблем.
Ну, о, все стало.
Тому що зараз щось брати, ну там
Ще раз
Там от деякі використали кошти, деякі
ні туди, ні сюди. Так.
внести зміни, так?
ні. А ті, хто не використали кошти, що буде казати? Ми просто собі... Що?
Може, в них якісь там зимові види спорту.
За результатами виконання програм 2005 року, 25
То однозначно.
У січні
року.
Місяці 26-го року.
Місяці.
За результатами діяльності 25-го року.
26-го.
На першій черговій або позачерговій сесії селищної ради.
Сьоме питання, то можна покликати ЦНАП десь тут є.
Та давайте в житті, я думаю.
Угу. Я пропоную тоді технічне голосування.
Чекайте, прошу технічно підтримати дану пропозицію щодо внесення змін у рішення, проект рішення.
Добрий день.
Хто за? Одноголосно. Тепер прошу проголосувати за проект рішення в цілому. Марія Михайлівна, прошу вас провести голосування.
Бачинська за, Будка.
За.
І Кулеба.
За.
Та я нічого не буду слухати, я довго
За.
Я читаю.
чи
Сьоме питання з порядку денного про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Івано-Франківської селищної ради. Прошу, Марія Василівна.
Будь ласка, добре. Дивіться, військова адміністрація до 1 липня нас зобов'язала проголосувати, що має бути у нас місцевих послуг не менше як 150.
Руку. Боже.
Ми поправили до 163, додали паспортні і вони збільшили. Згідно прийшов вчора нам лист, що збільшити, так як в нас було 222 послуги мало бути на селищну селище, то зараз має бути 200, зараз я скажу точно, 200, зараз має бути 300 з чимось, там має бути послуг. Ми збільшили до 200, до 382. Ну, оновили, додали переліки, земельних питань додали.
Можна знати, що додали?
Можна, можна.
Будь ласка.
Я ознайомився вже вчора, ми переглянули це все.
Місцеві послуги, паспортні послуги додали. І там затвердження такі на даний час земельні питання такі не йдуть, але це надання проекту землеустрою, затвердження проекту землеустрою і
Єдине, що ми затверджуємо послуги, не всі послуги будуть зразу реалізовані в зв'язку з тим, що немає всіх працівників, наприклад, двох реєстраторів, які можуть виконувати певні
не будуть, звичайно, звичайно, звичайно. Так, так.
Просто їх треба затвердити.
функції.
Вони є затверджені.
Та просто функції ми якраз ті послуги ми затверджуємо, а будуть працівники, то буде і виконання тих послуг.
Так, ми зробили посилання, що вони будуть надаватися після прийняття на посаду відповідних людей.
Але так.
Добре, ставимо.
Я пропоную ставити на голосування. І я пропоную, а ти ставиш.
Ти пропонуєш, ти пропонуєш. Марія Михайлівна, ставте дане. Прошу вас провести поіменне голосування.
Бачинська за, Будка.
За.
Кулеба.
За.
Шановне панство, ви мене пробачте.
Три за.
Ну що?
Нуль.
А, це сюди. Добре, наступне дякую, Марія Василівна.
За.
Наступне питання з порядку денного про затвердження розпорядження Івано-Франківського селищного голови видано у міжсесійний період. Сергій Сергійович, прошу.
Згідно рішення Івано-Франківської селищної ради про встановлення умов оплати праці Івано-Франківському селищному голові і положення про преміювання, Івано-Франківський селищний голова в міжсесійний період видала розпорядження 25 червня 2025 року номер 402К про преміювання селищного голови з нагоди Дня Конституції України. Згідно положення про преміювання, воно виноситься на затвердження сесії. Все.
Я думаю, що голова
Так, це в положенні прописано. Ви його затвердили.
заслужила дане преміювання і прошу Марію Михайлівну провести поіменне голосування.
Лучинська за, Будка.
За.
Четвертий.
За.
Четвертий.
Я по списку четвертий.
Вже би колись так би й був. І останнє питання з нашого порядку денного, колеги. Про звіт заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Янишівського ІВ. Минулої сесії було винесене рішення про звіт заступника Івано-Франківського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ради. Прошу, я зачитую вам проект рішення. Ви там відповідно до того, звіт заступника Івано-Франківського селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Ради Янишівського Івана Васильовича про роботу за період 21-25 років взяти до відома. Пункт 2 ми не можемо оцінити. Відділу організаційного та кадрового забезпечення Івано-Франківської селищної ради Сергію Сагаль забезпечити оприлюднення звіту першого заступника Івано-Франківського селищного голови на офіційному веб-сайті Івано-Франківської селищної ради. Контроль за відповідним рішенням покласти на постійну комісію селищної ради з питань депутатської етики, регламенту, дотримання законності та прикордонного співробітництва. Наскільки я знаю, минуле рішення заключалося в тому, що за 5 днів до моменту звітування заступника на наступній сесії Івано-Франківської селищної ради звіт даного заступника має бути оприлюднений на офіційному веб-порталі Івано-Франківської селищної ради, а також розміщений в приймальні голови.
Угу.
Даний звіт до відома доведений не був, розміщений на офіційному веб-порталі не був, тому що тут тоді я пункт 3 вважаю виключ.
Ні, це якщо буде звіт, то я його розміщу.
Він має бути розміщений до моменту звітування, Сергій Сергійович.
Ні, та я знаю, що він має бути, а от якщо от завтра буде він звітуватися, то я цей
Саме це стосується вже само.
Це вже в подальшому.
звіт маю розмістити.
Добре, добре.
Це вже якщо рішення приймається.
Це якщо ми приймемо до відома, якщо рішення буде прийнято, тоді вже ми розміщуємо вже як прийняте рішення.
Так, так, тоді я розміщаю на веб-сайті. Так, так.
Але проект звіту мав бути ще раніше.
Мав бути, але його не було.
Так.
Оскільки мені ніхто не надав, я його не розмістив. От і все.
Значить, що ми не можемо голосувати за дане рішення, так як немає звіту, який є оприлюднений на сайті, немає звіту, який є розміщений в приймальні селищного голови, а також звіт не наданий комісії для його вивчення та розгляду. От я прошу комісію не голосувати за дане питання.
То що, не виносити на порядок денний чи ні?
Ні, на порядок денний виноситься.
Ні, ми на порядок денний винесемо. Просто, Марія Михайлівна, прошу не підтримувати дане про...
Просто що ми не робимо жодного висновку. Ні, ми зараз не робимо жодного висновку по даному проекту рішення, тому
Ну, ми
Стоп!
що ми не можемо щось взяти, ми не можемо його взяти якось до
утримуємося, та й все. Утримуємося.
Добре, а скажіть мені, будьте добрі, якщо вже заступником було порушено один із підпунктів попереднього рішення, тоді що?
уваги. Проект рішення буде на сесії, і ми будемо його розглядати на сесії. Це ми обговоримо на сесії.
Ну тоді не знаю.
Чи був він ознайомлений з тим проектом, ну, з тим рішенням,
Попереднім.
Так, особисто йому передали.
коли ви... Так, він знав
Про звіт?
То на сесії.
Так, і підписався.
Ну, а як ж? Ні. А, то ж треба було підписатися. Ясно. Мгм.
Ну то я не знаю. А якщо його завтра не буде?
Ні, ну він може, а якщо з
Тобто він знав, він мав закрити
Так, рішення ради було передане в момент його підписання.
одного боку не буде, а з другого боку, якщо він прийде на сесію прозвітує, теж ми не можемо
Добре, а
Рішення
включати.
скажіть, будь...
підписалося в середу, відповідно, одразу передалося йому
Правильно? Не надав, не розмістив, але що він
той час
Сергій Сергійович,
прозвітує?
висвітлити, зробити звіт, висвітлити його
якщо він прийде на сесію звітувати,
Ну,
і...
але звіт не висвітлений.
чи зробити за такі роки він не знає, а
Ну тоді, шановні, розгляд депутатів хочете слухайте, хочете ні.
Ну, розумієш?
там 4 роки нереально звітувати.
Я не можу вами керувати.
Ну, дане питання, я вважаю, що потрібно подати на розгляд депутатів, якщо вони будуть вважати за потрібне прийняти таке рішення без самого попереднього оприлюдненого
На мою думку, ми правильно робимо.
І вони будуть його слухати, ну тоді, будь ласка.
звіту, тоді вже їхнє питання. То тут питання кожного особисте.
Так.
Я думаю, що комісія зараз не може щось розглядати в зв'язку з тим, що немає предмету розгляду.
Давайте голосуємо.
Бачиш, Сергій, там всіх предметах злочину виступав.
Як людина прийде і захоче звітувати, то вам вирішувати, буде вона звітувати чи не буде вона.
Сьогодні по всіх предметах злочину виступав.
Голосуємо чи ні?
Марія Михайлівна,
У зв'язку з тим, що не було попереднього розгляду.
Я
А
Давайте
утримуюсь.
якщо він відзвітується, то й той
Так.
проводити.
звіт я виставлю на сайті.
Утримуюсь.
проведіть голосування.
От і все.
Бачинська утрималась, Будка.
Утрималась.
Кулеба.
Утримався.
Рішення по даному питанню не прийнято, передане на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Дякую всім. Комісія завершена.